Кухонна мийка фірми Kraft, розмір якої сімдесят п'ять на сорок шість сантиметрів, графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. З функцією водоспад, в комплект якої входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний. Переключаємо зі змішувача на водопад. Кран з функцією підключення до фільтру, дозатор для рідкого мила, ополіскувач для стаканів, дубова дошка та два лоточки. Один для розморозки овочів, фруктів, інший для овочів та фруктів. Сифон та всі шланги для підключення, кріплення.